Ми з університету Грузії.
Отже, ви прийшли тільки вчора чи сьогодні вранці?
Ми тут кожного дня, кожного дня з самого початку. Це наша рутина.
Чи підтримують вас викладачі у цьому?
Так, наш університет нас підтримує на сто відсотків. Вони з нами. Вони залишаються з нами.
It uh, directly translates
Ухвалення цього законопроєкту – це безпосередньо спричинить подальший демократичний відкат цієї країни, спричинить виведення Грузії із західної орбіти та відновлення тісніших зв'язків із Росією. І це просто чітко проводить межу між свободою та рабством. Ми, звісно, проти рабства у цій країні, Грузія ніколи не буде Росією, і дуже важливо, щоб кожен чітко сказав це.
uh, it's very important that um, everyone clearly.
Попри понад місяць опору протестувальників та критику Заходу, грузинський парламент у третьому читанні все ж таки остаточно ухвалив законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Зараз біля грузинського парламенту багато емоцій, тут багатотисячний мітинг. Люди скандують, аби грузинський уряд ішов у відставку. Тепер на цей законопроєкт очікує вето президента.
I'm I'm so angry, like
Я така розлючена. Всі люди, всі, ми стоїмо тут цілий день. Студенти, старші люди, кожен тут. І владу це не хвилює. Я не хочу Росію, я хочу Європу, а вони просто роблять, що заманеться.
whatever they want.
Я біженка, я грузинка, котра втекла з Росії. Ми жили у Радянському Союзі, і ми знаємо, яке там життя. Ми більше не повернемося туди.
Правоохоронці всіма способами намагаються відтіснити протестувальників подалі від будівлі парламенту. Тут, де площа була заповнена людьми, зараз уже прийшла колона правоохоронців. Частина з них, правда, вже зсунулася в лівий бік від парламенту. Ще одна колона вже спецпризначенців, правоохоронців із серйознішим екіпіруванням та з водометами рухається з боку площі Свободи. Зараз ми бачимо, що тут зібралися протестувальники і вони вигукують назустріч правоохоронцям, щоб вони не наближалися ближче. Близько години правоохоронці блокували квартал біля грузинського парламенту, аби туди не могли протиснутися протестувальники. А потім сталося несподіване. Буквально за дві-три хвилини дуже раптово правоохоронці почали відходити до будівлі парламенту і звільнили, по суті, протестувальникам шлях. Вони одразу ж зайняли свої позиції на проспекті Шота Руставелі біля парламенту. І зараз сюди продовжують рухатися колони протестувальників, і протест, очевидно, продовжиться. Протестувальники відновили контроль над частиною проспекту Руставелі біля грузинського парламенту і зараз повертаються туди, де щойно буквально були колони поліції. Протестувальники, з якими ми спілкувалися і запитували про їхні враження одразу після ухвалення законопроекту, говорили, що вони налаштовані рішуче і не залишать свій протест або ж повертатимуться сюди знову і знову, аби донести свою позицію владі і засвідчити, що вони не зупиняться, поки влада не почує їхні вимоги.
Uh, we're not gonna be tired. We're gonna keep going, and uh, uh, we just love Georgia.
Ми не втомимось, ми будемо продовжувати. І ми просто любимо Грузію. Ми європейці, і Росії немає місця ані в Україні, ані в Грузії.
We are European, and uh, there is no place to Russia in Ukraine or in Georgia.